Інтермеццо чотири, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
So, you killed Morello.
Значить, ти вбив Морелло.
That must have felt good, huh?
Мабуть, приємне відчуття, га?
We celebrated.
Ми святкували перемогу.
Salieri was thrilled, of course.
Сальєрі збожеволів від радості, звісно.
We ran the whole town practically, and there seemed to be an end to the bloodshed.
Фактично ми керували всім містом, і здавалося, що кровопролиттю прийшов кінець.
For a while I felt like a king, until I came to a realization.
Якийсь час я ходив королем, поки мене не протверезила одна думка.
If a regular guy like me killed the most powerful man in the city, what good was all his power?
Якщо звичайний хлопець на зразок мене міг вбити найкрутішу людину в місті, чи допомогла йому сила?
Hell, if he hadn't been so powerful, he'd probably still be alive.
Чорт, якби він не був таким крутим, можливо, був би живий до цих пір.
It seemed to me that no matter how strong someone was, there was always somebody stronger to take them out.
Я думав, що яким би не був би сильним, завжди знайдеться хтось сильніший і вб'є тебе.
So where did that intuitive thought take you?
Що за висновок ти зробив?
Greediness is bullshit.
Жадність лайно.
When you have no money, you think a few bucks a month will be enough.
Коли в тебе немає грошей, ти думаєш, що тобі б вистачило поганої зарплати.
Then you realize that it wouldn't be bad to have a nice car, get a great job in some high-up position, but in actuality, you're thinking about going higher.
Потім ти розумієш, що добре було б придбати хорошу машину, отримаєш класну роботу, підвищення, але насправді вже мрієш забратися ще вище.
Before you know it, you want to be the president of the United States and you want to win the war against the Germans.
Не встигнеш озирнутися, як вже мітиш президенти Сполучених Штатів і мрієш виграти війну з німцями. На щастя, навряд чи в тебе виберуть.
Luckily, that won't happen. Plus, the whole strategy of watching other people's backs has one basic flaw.
Плюс до того вся ця гонка з наступанням один одному на п'ятки має тобі.
The whole time you have to watch your own back in case someone else has the same idea.
Весь час доводиться дивитись, якби хто-небудь не наступив на п'яти тобі.
So I thought to myself, maybe I ought to change my priorities a little.
Отже, я міцно задумався, чи не змінити в житті пріоритети.
Great Bible story.
Прямо як по книжці, ха-ха. Та хоч помри від сміху, знаєш, що було останньою краплею.
Laugh it up. You know where it got me in the end. This.
Це.
Who is it?
Що це?
It's from nineteen twenty.
Знято в тисяча дев'ятсот двадцятому.
The old man is Don Pepone.
Старий Дон Пепоне, двоє молодших Сальєрі та Морелло.
The two younger ones are Salieri and Morello. This photo convinced me that this kind of life is poisonous.
Це фото переконало мене в тому, що такий спосіб життя роз'їдає душу.
Morello and Salieri were friends, and they were both commanders in Pepone's regime.
Морелло та Сальєрі були друзями, і обидва вони при владі Пепона були авторитетами, але в двадцятих вони за щось били Дона Пепона.
But in the nineteen twenties, they got Don Pepone killed because of some deal. Strangely enough, Salieri still admires the guy now.
Досить дивно, Сальєрі до сих пір захоплюється цим хлопцем. Після цього вони поділили місто, і кожен правив своєю половиною.
Afterward, they divided up the city, and each ruled their own part of it. But they started to compete with each other.
Але потім вони один одному поперек, а я закінчив те, що став знаряддям Сальєрі вбивстві його кращого друга, позбавивши його від того, щоб дивитись Морелло в очі.
I ended up being Salieri's instrument of death to kill his best friend, to save him from looking Morello in the eye. It occurred to me that my friends and the people I loved were the same.
Мені прийшло в голову, що мої друзі, ті, кого я люблю, і що коли-небудь я обернусь до Полі і виявлю, що дивлюсь дуло пістолета, я ні в кому не міг був певен, ні зверху, ні знизу.
Someday I'd turn to Paulie and be looking straight down the barrel of a gun. I couldn't be sure of anybody, above or below me.
But you were risking your life every day.
Але ти щодня ризикував життям.
Being a sharpshooter for the Mafia ain't no bed of roses the way you tell it.
Був бойовиком мафії, не мед, судячи по твоїй розповіді.
It's different when you're living when you're full of energy and you're fighting for your life with someone who's like your brother.
Одна справа, коли ти живеш одним днем, коли ти повний енергії, б'єшся не на життя, а на смерть поряд з тим, хто тобі як брат.
You're just two soldiers who know what needs to be done, and it all depends on your ability to survive.
Ви просто два бійці, які знають, в чому їх суть, і все залежить від здатності виживати.
It's a war.
Це війна.
The constant feeling that you can't even trust your best friend is terrible.
Постійне відчуття, що ти не можеш довіряти навіть другу, жахливе.
You are alone, and death can come from anywhere.
Ти один, і смерть може з'явитися звідки завгодно.
I'd lie awake at night wondering if a joke my best friend told me was really just a joke, or if I should get prepared for my own execution.
Я ночами не спав, роздумуючи, чи був жарт мого кращого друга, чи просто жартом, чи це був натяк на моє власне усунення.
A person needs someone he can trust.
Людині потрібний хтось, кому можна довіряти. Перевибори. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік.
Від цього хлопця мене нудить.
That guy's sick of He controls half of the brothels in the city, doesn't pay us a dime, and then has the nerve to say he's ending crime in the city.
Контролює половину борделів в місті. І ні копійки нам не платить. А потім заявляє, що він покінчить зі злочинністю, злочинністю в місті.
Of course, I wouldn't give a damn about what he says, but him and his whores are trying to expand even into our territory.
Звичайно, мені глибоко покласти, що він там базікає, але він зі своїми повіями намагається пролізти навіть на мою територію.
I have a feeling it's time to finish his political career.
Мені здається, настав час закінчити його політичну кар'єру.
With the election such a long way off, we'll have to remove him physically.
Оскільки вибори будуть ще не скоро, доведеться зробити це власноруч. Я не знаю, бос.
I don't know, boss. Haven't we seen enough violence for a while?
На... Нам що, мало насильства за останній час?
I just have a strange feeling about this.
Я боюся, що це добром не закінчиться.
Tommy, we're on the verge of running this town.
Томі, ми майже взяли місто в руки.
He's the only thing that's standing in our way.
Він єдине, що стоїть у нас на шляху.
You want him knocked off in public like Morello?
Хочете, щоб його завалили на публіці, як Морелло?
In public, yeah, but not like Morello.
На публіці так. Але не як Морелло.
Remember that knocking off a politician is messier than offing a gangster.
Пам'ятай, що прибрати політика і замочити гангстера – різні речі.
We don't want anyone to implicate us.
Нас не повинні пов'язувати з цією справою.
The speculation and fear will be enough for our purposes.
Пліток та страху для наших цілей цілком вистачає.
So, uh, how are we gonna do it?
Отже, як ми збираємося це зробити?
Mister Sewer has a rally today in a park on a little isle off Central Island.
У містера Стюера сьогодні мітинг в парку на маленькому острові біля центрального острова.
There's only one escape route over a small bridge, and normally it would be a problem, but Vincenzo has an idea.
Єдиний шлях відступу лежить через невеликий місток, що повинно було б представляти проблем, але Вінченцо є ідея.
He took a regular army rifle and put a telescopic sight on it.
Він взяв армійську гвинтівку і пристосував до неї оптичний приціл. Тому стріляти з неї тепер можна набагато далі.
So, you should be able to hit him from a much greater distance. You won't even have to be on the island.
Не доведеться навіть потрапляти на острів.
Where then?
А де ж я буду?
You can get a beautiful view of him from Central Island, from the tower of the old abandoned prison on the north tip of the island.
Чудовий вигляд на мера відкриється з центрального острова, з башти старої покинутої в'язниці на його північному кінці.
You'll have the whole park right in front of you.
Весь парк буде перед тобою як на долоні.
And with that rifle, it won't be difficult to take out your target without attracting too much attention.
Але з цією гвинтівкою ти спокійно піймаєш його на мушку і не привертаючи до себе уваги.
Well, that doesn't sound like a bad plan.
Схоже на непоганий план.
Good. Talk to Vincenzo and get the rifle.
Чудово, поговори з Вінченцо і візьми гвинтівку.
Okay, boss.
Окей, бос.
And remember, Tommy, you have to do it from a distance, and nobody must see you.
І запам'ятай, Томі, ти повинен зробити це здалеку так, щоб тебе ніхто не бачив.
You probably only get one shot at this.
Швидше за все, в тебе є один постріл.
If you don't hit him immediately, they'll cover him and the job will be ruined.
Якщо не вб'єш його відразу, його прикриття завданням буде зірвано.
I got it, boss.
Я зрозумів, бос. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven, або ж Мафія місто втраченого раю. І ми біжимо до Вінченцо за цією супергвинтівкою.
Hey, you here for me, Vincenzo?
Привіт, в тебе є щось-небудь важче, Вінченцо?
You need to pick this guy off at a distance, right?
Що потрібно підстрілити цього хлопця з далекої відстані, так, я відкопав для тебе найкращу зброю.
So I dug out the best rifle for you. The military trained on having a sight on this standard rifle, similar to a hunting rifle.
Військовий прагнув встановити на звичайних гвинтівках такий же приціл, як і на мисливських.
I got Vincenzo's Brigant rifle.
У мене гвинтівка Мосина.
It's produced here, but the Russians upgraded it to a marksman's rifle.
Придумана тут, але росіяни вдосконалили її до рівня снайперської.
It's a good, precise.
Це хороша зброя, точно.
It looks interesting.
Виглядає непогано, сподіваюсь, працює так само.
I hope it works.
Well, Tom,
Якщо хочеш, то візьми ще щось небудь.
you never know who you might bump into.
Ніколи не знаєш, на що нарвешся насправді.
Ain't that the truth?
Чиста правда, спасибі.
Thanks.
Ось так, взяли озброєння. Тепер біжимо до Ральфі. Він нам новеньку машину приготував.
Hey, uh, Tom, I have this it's a sensible, spacious, and solid car.
Привіт, Том! Я беріг її для тебе, це зручна, містка і надійна машина. Проходь, Ральфі.
I think you, you're gonna like it.
Думаю, вона тобі сподобається, так, а це її дуже легко відкрити.
Yeah, you could get into it real easy. Thanks, Ralphie.
Спасибі, Ральфі. Write, називається, навчились красти. Write купе. Так, нічого собі який сигнал. Так, швидше. До в'язниці доїдемо, перевибори. Погнали. Ось так. І сьогодні наше завдання — це завалити одного політика, який вирішив боротися зі злочинністю. Тобто, якщо він прийде до влади, то Сальєрі, як говорять, і його імперії настане кінець. Тому Сальєрі нам поручив прибрати цього політика. Не дарма ж він говорить, говорив, що від цього хлопця нудить мене. Так що ми його завалимо просто зі снайперської гвинтівки. Так що сюди погнали. Ми майже приїхали. Ось і вона, стара закинута в'язниця. Там копи. Нехай при... Ну, вже приїхали. Єдиний спосіб потрапити туди через каналізацію. Але ми... Ну, якщо завалити цього... Якщо завалити цього бригадира, то він не викличе поліцію. Якщо ми його ставимо в живих, то викличемо поліцію, під кінець при-, приходи-, прийдеться зброю викидувати, щоб її нас не зна-, не знайшли при обшуку.
Так, уперед. Там чотири собаки чатують. Ну, не чатують, охороняють. Ось так. Гаразд. Зайдемо в налаштування, керування, оптичний приціл. Давайте, я не знаю. Яку літеру? Ну, L поставимо, наприклад. Ну, поставили. Тепер заходи... Ну, заходимо всередину. Я вже всередині. І нас тут будуть. Бляха, помітив. Бляха. Та годі по мені попадати. От скотиняки. Походу десь. Ось тобі, ось тобі, лайно собаче. Здоров'я називається. Десь має ще один з бейсбольною битою бути. Але ми його чи завалили його вже, чи я не знаю. Десь в іншому має бути. Так. Хлопці, він йде сюди. Так, пампушку взяли. Нехай йдуть до мене. Ось тобі. Ось тобі. Що, боляче? Бляха. Лайно собаче. Тут десь має вийти. Один з бейсбольною биткою. Ось тобі. Бляха. Бляха, невчасно. Ось тобі.
Десь має бути аптечка, ось вона.
He's here.
Готуємо поліцейський кольт. Так, ми його перезарядили. Бляха.
Ow! Don't get me pissed.
Дуже слаба зброя.
Come here, I got him. Oh! Uh, I'll kill ya. Ow.
Попадає лайно собаче.
Ah, you bastard! I'll kill you! Help! Help! Someone! <laughs> Die! Don't get me pissed. Ow! Oh!
Ось тобі. Гаразд, магнум. Готуємо. О. Боже. Бляха-муха, завалив мене. Так що поки що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!